Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, торжество Воскресіння. Але в нашому народі вже третій рік війна. У багатьох, опускаючи руки надії, скільки песимізму чути з уст численних людей, постають питання, чому Господь толерує вбивство невинних, незахисних дітей та жінок? Чому ця несправедлива війна повинна нищити життя мільйонів людей, Господи? Чи Господь забув про нас? Проте Господь з нами, Він з нами, Бог. Бог не покинув своїх дітей. І під час несправедливої війни Бог з нами. Ми доповнюємо і продовжуємо у нашому тілі те, чого бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква, що ним є ми. Господь разом з нами страждає, несе свій хрест. Проте любов все долає. Її можна засудити на смерть, побити, увінчати терням, наложити на неї важкий хрест, прибити її тупими цвяхами до хреста і пробити бік, щоб витекла остання краплина крові й води, поховати і прикотити над нею великий камінь. Проте закон любові – вічність. Любов завжди воскресне. Тільки вона залишається назавжди, адже тільки вона може давати життя. Любов здатна все понести, все перетерпіти і вмерти, щоб відкрити людині безмежну цінність життя, навіть серед найбільших страждань. Любов – це альфа і омега всього буття, початок і кінець всього того, що існує. Любов творить усе, з любов'ю постало все, і ніщо, що постало, не постало без неї. У любові є життя, і життя є світло людей. І світло світить у темряві, і не займає його темрява. Любов, яку приніс нам з неба Христос, завжди виходить назустріч інших. Вона сопричасна, доброчинна, некористолюбна, давальна і приймальна. Ця любов заходить там, де темрява, щоб її просвітити, заходить там, де гріх, щоб принести благодать, де смерть, щоб принести життя і воскресіння. Це не відчуження від наших проблем. Це наша сила, наша віра, наша надія, наша любов. З любові до свого народу наша молодь вмирає на фронті.
Але ця любов веде до Воскресіння. Це наша віра і наша надія. Ми співаємо на Воскресній утренні: «Вчора нас поховано з тобою, Христе, встаємо сьогодні з тобою воскреслим, бо вчора нас з тобою розп'ято. Тож і прослав, Спаси, у Царстві Своїм. О мудрости, Слово Боже силу, подай нам з тобою справді участь брати у невечірнім дні Царства Твого». Чи не така місія України – створити новий світ, нове суспільство? Ісус Христос нас веде до Воскресіння, де народиться нове українське суспільство, об'єднане довкола відвічних цінностей та християнських ідеалів, вільне від корупції та бажання особистої вигоди, налаштоване на будування спільноти, де цінується життя людини від її зачаття до природної смерті, і де потребуюча людина є важливим критерієм у прийнятті рішень. Воскресіння день. Просвітімося торжеством і одні одних обнімімо, послухаймо їх, вилікуймо їх. А ті, що нас вбивають, також зазнають смерті. Але чи буде для них Воскресіння? Всі переходові, тільки Бог залишається той самий. Твоїм Воскресінням, Христе, Ти полонив ад і воскресив людину, то сподоби нас чистим серцем Тебе успівувати і прославляти. Христос воскрес із мертвих, і смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес!